Ворог цілеспрямовано використовує українських дітей як інструмент для вчинення диверсій і терактів. Їм обіцяють гроші за завдання, що насправді можуть призвести до трагедії, а ціною може стати їхнє життя.
ФСБ полює на наших дітей.
Їм абсолютно байдуже, скільки їм років, як їх звати. Головне – це використати українських дітей як інструмент у їхніх брудних іграх.
Заборонити смартфон чи купити найпростіший кнопковий гаджет – це не вихід.
Наше завдання як дорослих – пояснювати дітям, наскільки це небезпечно і що потрібно робити, якщо їм надходять такі пропозиції.
Ставтесь до цього серйозно, розповідайте про чат-бот «Спали ФСБшника».
Якщо вас, ваших дітей або близьких намагаються завербувати російські спецслужби, відразу повідомляйте в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» на гарячу лінію СБУ 0800 501 482 або в Нацполіцію за номером 102.